Від сварки до вбивства достатньо кількох слів, особливо коли сказані вони на ранок після застілля. На Прикарпатті чоловік задушив свою співмешканку. Жінка, до речі, матір вже трьох дітей, напередодні відсвяткувала своє 22-річчя, а зранку дорікнула цивільному чоловіку, що бракує грошей.
Неодноразово в них виникали суперечки, виникали скандали на тому ґрунті, що цей чоловік є співмешканцем потерпілої. Він час від часу приїжджав до неї, проживав разом з нею. Проте забезпечити належним чином її і їхню спільну дитину, значить, він не міг. І на цьому ґрунті виникали сварки, виникали бійки, які в даний момент, в той самий день, закінчилися трагічно.
Чоловік задушив жінку електропроводом. У цей час в помешканні знаходилася їх півторарічна дитина. Мешканці будинку, в якому сталося вбивство, досі не оговталися від шоку. Рідні жінки про її 29-річного співмешканця на камеру не говорять. Сусіди багатослівніші.
Одні кажуть, що в тюрмі сидів, другі кажуть, що він мав жовту карточку. Я не знаю точно. Він її молотком провалив голову, череп, а потім задушив проволоку, що аж трісла шкіра. І крові повно було, кажуть, і дитина маленька, 1,5 рочку, кругом неї ходила і плакала.
Спокійна людина була. Не пив, не курив, нічого. Ніколи не сварився з нею, навіть ні руку на неї не піднімав, нічого. Не знаю, що йому стріло.
Чоловік, який задушив свою співмешканку, з області втік. Правоохоронці спіймали його в Херсонській області. Затриманого доправили в Івано-Франківський слідчий ізолятор. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Долю трьох дітей, які залишилися сиротами, вирішить суд.